Нещодавно Росія, вони знову заговорили про можливості переговорів з Україною. Цього разу через посередництво Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Ну і також вже знаходили інформацію про те, що якраз таки і глава ем зе ес Туреччини затвердив, заявив те, що Росія начебто готова до третього раунду переговорів з Україною, і Анкара зараз розглядає можливість організації зустрічі за участю якраз таки президента Сполучених Штатів Америки, нашого та російського диктатора. Хотілося б почути вашу думку, чи може щось змінитись в результаті таких переговорів, враховуючи, так би мовити, наш попередній досвід, так, перемовин? І чи це просто чергова спроба виграти час, аби послабити міжнародний тиск, чи, можливо, Москва справді може готуватися до перемовин, і як варто Україні і нам, українцям, в цілому реагувати на такі сигнали про перемовини можливі?
Дивіться, у нас поки що, на жаль, немає даних про те, що Російська Федерація готова про щось дійсно серйозно говорити. Ті попередні рази вони приїжджали виключно з ультиматумом, вони привезли там один, два, три, чотири аркушів, там, Times New Roman, чотирнадцятим шрифтом, вимоги НАТО ніт, як там, нейтральність, скасувати мобілізацію, не допомагати Україні, не отримувати допомогу, зменшити армію, тобто всюди-всюди вимоги, жодних якихось там кроків назустріч з боку Російської Федерації. Звісно, це визнання всіх територій за Російською Федерацією. Казати про те, що щось зміниться зараз, я не можу. Ну, немає. Навіть там в якихось там на рівні пліток з Російської Федерації не йдеться мова про те, що вони згідні на щось там інше, відмінне від того, що раніше там виставлялося Україні. Тому я припускаю, що, можливо, це просто розмова заради розмови, і поки на Російської Федерації немає зупинки на фронтах, вони будуть проводити далі бойові дії. Бо їхня логіка зрозуміла. В них є успіхи, а неуспіхи є у українців. В них є просування, у українців просувань немає. У росіян є мобілізація велика, у українців є проблеми з мобілізацією. Тому чому Російська Федерація повинна зупинятися? Тобто логіка зрозуміла. Що їх може зупинити і змусити сісти за стіл перемовин, я припускаю, моє таке суб'єктивне бачення, суб'єктивізм мій. Це дійсно нанесення великих ударів по скупченню росіян десь на околицях Донецька, околицях Луганська, там, де вони проживають компактно, в санаторіях, базах відпочинку, якісь там спортінтернати, там, де по сотні цих військовослужбовців мобілізованих розміщують, і коли наші ракети будуть прилітати і сотнями виносити таких військовослужбовців, то, я думаю, тоді почнуться там певні переосмислення, і там за декілька місяців росіяни вийдуть на позначку і скажуть: окей, давайте ми щось будемо проговорювати. Бо зараз, ще раз, одні тільки ультиматуми, жодних якихось конструктивізмів від Російської Федерації точно немає.
Пане Іване, знаєте, наостанок ще хотіла обговорити таку тему, яка оперативно з'являлася в медіа напередодні нашого включення. Власне, дописували, що Китай нібито використав лазер проти німецького літака під час операції Є С в Червоному морі. Про це зазначили Ем Зе Ес Німеччини. І там назвали це абсолютно неприйнятним, викликали посла Китаю до Ем Зе Ес Німеччини для пояснень ситуації. Як далі все буде відбуватися, про що взагалі е, говорити і нашим глядачам, що це означає в подальшому для подій на міжнародній арені, чи це буде якось розвиватися?
Відверто скажу, знову немає відповіді, бо немає характеру, розуміння характеру, що це був за лазер, яке, яка шкода була нанесена літаку, або шкода пілотам, їхньому здоров'ю, їхньому життю, чи щось загрожує, чи що це загрожував цей лазер безпеці польотів цього лі-, безпеку, безпеці польоту цього літака. Тобто, ще раз, це все на етапі з'ясування, аналізу і, можливо, сьогодні надвечір, можливо, завтра ми ж отримаємо інформацію від німецької сторони, що саме це було. Бо у нас є тільки інформаційна сторона: лазер, Китай, німецький літак. Все, все решта поки що в сірій зоні такій.
Пане Іване, якщо власне говорити про протиповітряну оборону в тимчасово окупованому півострові, адже розуміємо, що й туди атаки продовжуються, Кримський вітер, до прикладу, паблік постійно дописує, що летять дрони, не припиняються удари по військових об'єктах у Криму, до прикладу, в ніч на перше липня Сили оборони України також завдали одного з найпотужніших ударів по російській військовій інфраструктурі в тимчасово окупованому Криму. Ну і тоді йшлося про знищення трьох ключових елементів комплексу Небо-М. Ну і щодо реакції, звісно ж, ми і нашим глядачам говорили російських провоєнних пабліків на цей удар, вона була дуже істеричною. Деякі публікації прямо були про те, що ми не будемо це коментувати, цю атаку, через бажання матюкатися, адже розуміємо, що досить важливі об'єкти були там знищені. Хотіла вас запитати, чи свідчить ця операція про нову тактику, можливо, Збройних сил України, і наскільки складно виявити та нейтралізувати засобами РЕБ, і чи можемо ми говорити вже про системну слабкість протиповітряної оборони саме на півострові, адже розуміємо, що вдається вражати такі важливі цілі.
Я знову кажу, я не поспішав би робити, що там висновки, що все, немає П П О в Російській Федерації. Воно є. Звісно, що знаходять можливості, як його подолати. Звісно, це робиться величезною ціною. Вартість цих безпілотників – це не дешеве задоволення, це як по вартості, як автомобіль Бентлі. Кожен безпілотник повинен розуміти, сто п'ятдесят-двісті тисяч американських доларів – це не дешеве задоволення. Так, є багато обманок, ми запускаємо, і головне завдання яких пролетіти, виявити П П О російське і бути знищеним. А за ними вже летять справжні безпілотники.
Звісно, складно виявляти об'єкти, які треба знищити. Звісно, там є певна системність, що намагається в першу чергу знищити, що в другу чергу, що є головною ціллю. Знову ж таки, Крим – це дуже закрита локація, дуже закрита територія, дуже важко розуміти, що прилетіло, куди прилетіло. Так само, як і ми ховаємо всі результати російських влучань, намагаємося не показувати, намагаємося не давати їм козирі в руки. Так само і Російська Федерація, вона вводить драконівські заходи, як, так само, як і ми. Покарання за висвітлення ударів по їхніх військових об'єктах, за розголошення в соцмережах цих ударів, результатів, прильотів. Тому це, ще раз таки, це двостороннє шосе з, з рухом в два боки, де Україна намагається захистити свої удари, розвідати російські, так само і Російська Федерація робить те ж саме в Україні і намагається захистити інформацію про влучання по своїх об'єктах.
Якщо переходити далі щодо Російської Федерації, щодо їхнього флоту, поговорили про літаки, поговоримо і про флот, адже російський флот нині зникає. Агенти теж фіксують порожні бухти у Севастополі. Бачимо, що російський флот потрошечку зникає. Стрілецька бухта в окупованому Севастополі майже спорожніла. Залишки російського флоту намагаються перемістити та сховати. Про це повідомляють нашим колегам. А теж, про що йдеться? Агенти теж повідомили, що продовжують фіксувати переміщення залишків російського флоту в бухті Севастополя. І далі буду цитувати, що йдеться в повідомленні. Останнім часом бухта практично пустує та використовується для стоянки буксирних суден і невеликих патрульних катерів. Агенти додають, що дедалі очевиднішою стає деградація окупаційного флоту. За їх словами, раніше у бухті перебувала велика кількість бойових суден, однак зараз вона пустує. Втім, періодично там проходять навчання розрахунків протидиверсійної оборони. Водночас бойові кораблі, які все ще залишалися у Севастополі та можуть стати ціллю для сил оборони, переміщують і намагаються якось сховати, адже дійсно бачимо, що вибухи та бавовна на території тимчасово окупованого півострова також досить часто нині відбуваються, важливі військові цілі вражаються, це і протиповітряна оборона. Напередодні також наші сили оборони гарно відпрацювали. Ну і знову ж таки, нещодавно фахівці Кібертеж отримали доступ до засекречених документів Чорноморського флоту Росії. Вони містять графіки виходів, зміни екіпажів, маршрути та персональні дані командирів. Ну і знову ж таки бачимо, що не вщухають рухи бавовни на території Російської Федерації. Нещодавно Генштаб підтвердив і враження важливої військової цілі в Московській області.